Вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу запропонувати вам на огляд картоплю Княгиня. Ось це картопля Беллароза, а це її родичі Княгиня. Княгиня виведена шляхом схрещення Беллароси та Слав'янки. Це середньостиглий сорт картоплі столового призначення. Має дуже гарну врожайність, придатне для вирощування на всіх типах ґрунтів. На дачі в мене земля суглинок, і ось як гарно вродила ця картопля. Подивіться, чистенька, гладенька, як намальована. Цікаво, яка ж вона на смак. Картопля була куплена у двох різних інтернет-магазинах. Одна приїхала з Одеської області, інша з Чернігівської області. Але назва була одна – Княгиня. Який з них сорт княгині, який ні, не зрозуміло. Але обидва варіанти сорта картоплі Княгиня був врожайний. Тільки різний за кольором і трішки різнився за формою. Це були два види картоплі самих врожайних в мене на городі. Але це ось така картоплина, а це ось така. Одна темно-рожева, одна світло-рожева. Вічки глибокі, рожеві і по формі ось така одна плескатіша, одна кругліша. Кустик компактний, бадилля товстеньке, міцне. Знаходяться всі картоплини під кущем, не розкидаються навколо куща. Під кущем по 8-10 картоплин майже одинакового розміру. Ось такі гарні, чисті, вирівняні бульби. Гарний врожай показали обидва вида картоплі. Які ж вони на смак? Зараз я вам це розкажу. І від смаку буде залежати, яку я картоплю залишу на наступні врожаї, на наступний рік. Ось подивіться, як компактно знаходяться бульби під кущем, майже під самим бадиллям. Це добре. Не треба шукати, копати навколо. Підняв кустик і відразу багато картоплин під нею. Ось і мишки або колорадські жуки пошкодили декілька картоплин, але не багато.
О, чого?
Так, принесла додому для того, щоб порівняти її з родичкою. Це Беллароса картопля, а це Княгиня. Одна більш рожевіша і кругліша, інша більш плескатіша і блідніша. Але одинаково мають рожеві вічка. Досить таки глибокі. Зараз я зважу. Спочатку я зважу Белларосу, одну з їхніх батьків. Слав'янки я не маю порівняти, а от Беллароса в мене була картопля. Вона мені саме більш подобається. Заважила 274 грама і її родичі Княгиня 222 грама, інша княгиня 194 грама. Є екземпляри 220 грама, але в основному вона одинакова. Ось така княгиня, ось така одна кругленька, бачите, з розовими вічками, а от ось така інша плеската, більш біліша, але також з розовими вічками. І ці дві картоплини називаються сорт княгиня. Яка з них справжня княгиня, я не знаю. Ось мають такі рожеві вічка в одного і в другого екземпляра княгині. Але гарна картопля. Обидві княгині гарні. Ну а зараз я хочу подивитися, чи щищаються ось ці вічка, чи гарно вона чиститься. Ось бачите, які глибокі вічка. І в той, і в той. А в белароси вічок майже немає. Ось. Вічки вона має, але вони не такі глибокі, не так їх багато. Це їхня родичка. Ну, чиститься гарно. Вічка залишаються невеличкі, цяточки, але чиститься гарно. Вона чиста, акуратна, рівна, дуже гарно чиститься. І ця так само гарно. Також залишається вічка, треба підчищати, ножем доробляти. Ну і родичка Беллароса. Ось так. Також гарно чиститься, але вічок у неї майже немає. Ось княгині залишились вічка рожеві, треба їх ще дочищати ножем. Ну, це не критично. Вічка не дуже глибокі.
По кольору вони також різняться. Дивіться, одна картоплина біла, друга жовта, а у белароси ще жовтіший колір. Подивіться, три картоплини і всі різного кольору. Білий, трішки жовтий. І основний показник картоплі – це, звичайно, її смакова якість. Ось так я її зварила. Всі картоплі зварились однаково, в один час, не розвалюються. Ось такі. Одна біленька, трішки посиніла, а дві жовті. Ріжуться всі гарно. Оця та, що біліша, більш твердіша. І які ж вони на смак. Подивіться, не розсипались, але у білороси більш така структура рихліша. Крупинками, бачите? Ось дві, ті, що жовті по кольорам, схожі між собою і по м'якоті. А ця більш така в'язка структура, однорідніша. А зараз подивимося, яка вона на смак. Так, спочатку та, що біла. Ось така. Так, на смак. Ну, вона така, можна сказати, ніяка, в'язка, більш схожа на слов'янку. Так, наступна княгиня, але жовта. Ось така вона розсипчаста. А на смак. О, ця смачна, так, ця смачна картопля і така рихліша, порівняно з цією білою. Ну, ця так, в'язка і без смаку майже. Ні, не смачна. Оця жовтенька смачна. І порівняємо із беларосою. Так. Ось така белароса, розсипчаста, схожа на цю, що княгиня жовта. І на смак трішки смачніша, ніж ця жовта княгиня. Так, але вони схожі між собою. Белароса і жовта княгиня. А ось ця біла більш схожа на слов'янку. Бачите, вона має такий синюшний колір. Ні, не смачна. Пізніше я її пробувала варити у борщ, суп додавала. Вона як камінчик, не смачна, не розварюється і не смачна. Ні, пюре взагалі не смачна вона. Якась така тягуча і крупинки залишаються після того, як її потовкти. А ось ця жовта, яка схожа на беларосу за кольором, так, вона смачна, і я її залишу для посадки в наступному році. Це та картопля, яка мала більш розовішу шкірку. Ось цю картоплю я залишу на посадку на наступний рік і буду розмножувати в наступних роках. Гарний вона дала врожай, розмір гарний, все гарне.
Але трішки не така.
А цю, мабуть, не буду. Я її навіть не хочу розмножувати. От таке враження, як будто її прийдеться просто викинути. Ось таку картоплю я купила. Але цікаво, яка з них справжня княгиня.